Обладнання, з яким не йде витратний матеріал, витратна оснастка в комплекті. Показую. Бензоріз не йде. Там є диски у нас по бетону, є диски по значить, асфальту. Міліметр там 500, 600, 700 гривень, в залежності від диска. Диски у нас дістаровські. Металоріз. Диск не йде, диск купуєте або у нас, або свій. Так же само і там. Можете у нас, можете свій, без питань. Так, торцовки. Торцовки йдуть з дисками. Так, бури, понятно. Отбойники. Отбойники йдуть із пікою, і з лопаткою, кожен з них. Дрібний інструмент, зрозуміло, що без нічого йде. Тобто, як з заводу, ви там собі тут сверло, тут полотна до шабельної пилочки ставите, можете у нас придбати, до речі. Так, круги до болгарки можете у нас, лобзики полотна можна у нас. Для великої болгарки маємо круги і по металу, і по бетону алмазні. Ленти маємо, алмазні для вібрика маємо, для плоскошліфування, це орбіталка для вібрика тут. Все це теж є. Так, сверла, бури не маємо. Так, до малої болгарки так само аналогічно диски. Можете купити у нас. Торцовка ручна дискова іде з диском. Штроборіз. На штроборіз купуєте алмазні диски. Можна у нас, можна не у нас. Так, далі, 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 далі. Що ще? Що іще? Так, тут понятно, що все в комплекті. Так, це ось, до речі, диски з бензореза. Хтось там питав, заїхати, хотів за пиво взяти, щось десь ніяк не доїде людина, не доїде до нас те пиво. Так, основне ніби показав. Це суть в чому, що є інструмент, з яким іде витратний матеріал, тобто оснастка, типу як з відбійниками і з торцовками, зрештою, таких от подібних інструментів не йде, так як витратник є витратник. Прокат-сервіс. Працюємо, контакти в шапці профілю.